Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
О, дивись, яка зачіска.
Слухай, вони всі дуже гарні.
Угу.
Дивись, яке симпатичне. Будеш в ньому як принцеса.
А, та ні, занадто пишно.
Ладно.
А ось ця.
А, ну, слухай, класно. Думаю, буде стильно виглядати. Тільки треба якісь ще гарні сережечки такі знайти.
Угу.
О, Оля? Оль? Оль! Оль, ти чого? Оля! Сергій! Оля! Оля!
Що трапилось?
Я не знаю.
Оля! Оля! Та що ж таке? Оля! Оля!
Старша сестра Віри Ольга збиралася вийти заміж. Весілля повинно було відбутися вже за місяць, але несподівано дівчина захворіла. Лікарі не могли поставити точний діагноз і пояснити, у чому причина дивного захворювання. Тож Віра почала вже думати, що на Ольгу хтось навів порчу, тому вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
І ось нарешті сестра зустріла гарного чоловіка. У них все добре, вони кохають один одного, хочуть одружитися.
Бачу, погано твоїй сестрі останнім часом.
Так я ж з цим до вас і прийшла. Оля дуже хворіє, а лікарі не можуть сказати, що з нею. Я за неї дуже переживаю, бо вона моя єдина родина. Мама померла, коли ми були ще зовсім маленькими, а тато два роки тому.
Поклади гілку мені в руку. Фотографію сестри маєш?
Так, я принесла.
Немає хвороби у твоєї сестри.
Ну як це немає? Їй же ж постійно погано. Запаморочення, нудота і слабкість.
Хвороби немає, але щось висмоктує з неї соки, тому і почувається зле.
Так а що це може бути?
Цього поки не бачу. Але якщо не знайти це і не прибрати від твоєї сестри, буде ще гірше. Шукай і намагайся увесь час бути із своєю сестрою. Ти їй зараз дуже потрібна.
Віра дослухалася до поради бабусі і вирішила частіше бувати з сестрою. Ольга вже півроку жила разом із нареченим у квартирі його матері, тож наступного ранку дівчина прийшла її провідати.
Оль, ну як ти почуваєшся?
Та вже все гаразд. Мене більше не нудить, запаморочень немає. Тільки Наталя Васильівна нічого не дозволяє робити. Я вже втомилась байдикувати.
Оль, слухай, я ж була у баби Люби, сліпої, і розпитувала її про тебе.
Дурниці.
Ну, не дивись на мене так. Вона сказала, щось витягує з тебе всі сили.
Ти ж знаєш, я не вірю ні ворожкам, ні ясновидицям. Це все забобони.
Ну що, сестрички, наговорилися, бо Вірочці вже час піти додому.
Я ж тільки прийшла.
Ользі потрібен відпочинок. Скоріш за все, в неї нервовий зрив перед весіллям. Мій знайомий лікар сказав, так буває. А кращі ліки – це сон, режим та заспокійливі відвари.
Що за трава в чашці?
М'ята, звичайно.
Вірунь, пробач, я щось і справді втомилась.
Ну, добре, сестричка, я тоді зараз піду, а завтра принесу тобі щось почитати. Домовились?
Угу.
Вірі здалося підозрілим, що майбутня свекруха дає Ользі відвари, які не прописували лікарі. Дівчина вирішила поділитися своїми підозрами зі своїм коханим Тарасом. Може, вдвох вони швидше зрозуміють, хто або що витягує сили з її сестри.
Смачного сонця.
Ммм. Сонечко, це просто неймовірно. Слухай, як там Олька?
Не знаю, Тарас. Погано. Тільки два роки пройшло з тих пір, як тато від раку помер. А зараз з Олькою не ясно що. Просто якщо з нею щось станеться, я просто не переживу це.
Віра, сонечко, не накручуй себе, все буде добре. Ви ж стільки обстежень вже зробили.
Так, але ж вони нічого не показали. Ти знаєш, я думаю, може Олю відвести на лікування за кордон?
Ти ж ходила до сліпої. Що вона тобі сказала?
Баба Люба каже, що хтось або щось бажає Олі зла і хоче звести її з цього світу. І ти знаєш, я майже впевнена, що це Наталя Васильівна. Вона відразу Ольку не взлюбила. Це вона зараз така лагідна, що аж приторна.
Слухай, я не зустрічав ще жодної свекрухи, яка б любила свою невістку.
Так отож. Вони ж ще й весь час поряд, ти розумієш?
Я думаю взяти на роботі відпустку за свій рахунок і хоча б трошки Олю відгородити від цієї. Ти не проти?
Звісно, не проти. Ну, роби так, як вважаєш за потрібне. Це ж твоя сестра.
Дякую. А за гроші ти не переймайся, добре? Я буду сплачувати свою частку оренди за квартиру, але з проданої татової хати.
Навіть не думай брати батькові гроші. Я запитаю напарників водіїв, можливо, хтось хоче відпочити. Я вийду за них попрацюю. Я знайду гроші, обіцяю.
Тарас, ти в мене такий золотий.
Віра була дуже вдячна Тарасу за підтримку. Наступного ранку вона знову прийшла до сестри.
Чим ви тут займаєтесь?
Ось бачиш, Вірочка, Оленці вже набагато краще. Ми зачіску до весілля вибираємо. Оля мені зі свого салону каталог дала. От я експериментую.
А я тобі книжку принесла.
О, добре.
На якусь мить Віра подумала, що марно не довіряє Наталії Василівні, аж раптом дівчина помітила, як та нишком відрізала невеличке пасмо волосся в сестри, і це насторожило дівчину.
Фентезі, але мозок розвантажує.
Ой, я ж зовсім забула, мені потрібно до бібліотеки. Допомогти співробітницям нові книжки зарахувати. А вам і без мене буде про що попліткувати.
Дякую, Наталя Васильівна.
Слухай, Оль, вибач мене, але мені вже теж треба бігти.
Як? Ти ж тільки прийшла.
Я тобі потім все поясню. Якщо що, набирай.
Добре. Мені буде чим зайнятись.
Віра запідозрила, що Наталія Василівна сказала неправду, і вирішила за нею прослідкувати. Вона майже не сумнівалася, що майбутня свекруха Ольги через відрізане волосся хоче навести на сестру порчу. Дівчина сподівалася швидко зібрати докази і викрити підступний план жінки. Дуже скоро Віра упевнилася, що Наталія Василівна дійсно збрехала про бібліотеку. Жінка прийшла до звичайного житлового будинку і зникла в одному з його під'їздів.
Дозвольте.
І ви до неї? До цієї знахарки Лариси.
Так.
Чого ви всі до неї ходите?
Ну, людям же допомагає. Порчу наводить?
На травах вона знається, але не беріть гріха на душу. Іншому лихо зробите, собі не допоможете.
Я просто поговорити хочу. В якій квартирі вона приймає?
Вона вас не пустить зараз. Поки в неї хтось є, вона інших не пускає. А зараз до неї жінка зайшла. Ви краще тут на вулиці почекайте. А ще краще йдіть додому. Не допоможе вона вам, нічим не допоможе.
Добре.
Віра запізнювалася на роботу, але вирішила будь-що дочекатися Наталію Василівну і вивести її на чисту воду. Адже від цього залежало життя Ольги. Минуло майже півгодини, коли нарешті жінка вийшла від знахарки.
Наталя Василівна, і вам не соромно?
Віра, що ти тут робиш? А з ким зараз Оля?
Ось це мене переходьте, я в курсі. Я знаю, що ви на Олю порчу наводите. Я бачила, як ви їй відрізали волосся, і те, що ви зараз у знахарки були, я теж в курсі.
Ти все не так зрозуміла. Я вилікувати її хочу.
Угу. Що це?
Ось дивись, цей оберіг на здоров'я. Мені знахарка для Оленьки дала. Лариса вже стільком людям допомогла.
Ну, дайте сюди. Так, я зараз буду.
Не знаю, дитино, що ти там собі надумала, але я бажаю Оленьки тільки здоров'я і щоб у них з Сергієм було все добре.
Я вам не вірю. Я завтра зранку забираю Олю до себе. І я не дам вам звести свою сестру в могилу. Ясно?
Віра була налаштована рішуче. Вона поспішила на роботу, аби оформити з нового тижня відпустку, а потім забрати сестру до себе, подалі від підступної свекрухи. Але Віра запізнилася. Наступного ранку Ользі різко стало гірше. Її наречений Сергій подзвонив Вірі, і дівчина прожогом кинулася до сестри.
Вона спить зараз. Вона втратила свідомість. Тиск низький. Мама пішла за ліком.
Знаю ці ліки.
Ти про що?
Не бери в голову. Сереж, слухай, давай, може, подумаємо про обстеження за кордоном.
Ти розумієш, які це гроші? Я теж за неї хвилююся, але я думаю, що не все так погано. Верончик, чуєш? А ти можеш з нею посидіти? Мені терміново потрібно на роботу, я вже спізнився. Мама скоро прийде і тобі допоможе.
Звісно, біжи. Я тепер від Ольки ні на крок. Коли їй стане краще, я її до себе заберу.
Тільки я тебе прошу, нічого не роби на емоціях. Я приїду, ми з тобою поговоримо. Добре? Дякую.
Ольчик, я з тобою. Все буде добре.
Помітивши на шиї в сестри оберіг, який Наталя Василівна взяла у знахарки, дівчина негайно його зняла. Вона твердо вирішила, що більше не дозволить свекрусі шкодити Ользі.
Оля? Оль! Оля, що таке? Олечка! Оль, що з... Оль, тримайся.
Алло? Алло, швидка? Моїй сестрі погано.
Того ж дня Ольгу забрали до лікарні. Віра три доби чергувала біля неї, а коли сестрі стало трохи краще, поїхала до бабусі. Вона була переконана, що саме оберіг незнайомої знахарки ледь не вбив її сестру, тому дівчина привезла його з собою.
Доброго дня. Ось ця річ, яку Наталя Васильівна, це майбутня свекруха моєї сестри, заговорила їй на смерть. Я ж права, баба Люба.
Дай мені. Це пустушка. Ані зла, ані користі ніякої не несе. Жінка, що його робила, добра людина, злого нікому не робить, але сил і здібностей немає.
То, виходить, не свекруха їй зла бажає?
Ні. Вона до неї добре ставиться, тому і шукає допомогу.
Нічого не розумію. В чому ж тоді справа?
Твоя сестра легко піддається різному впливу, щось дуже сильне витягує з неї сили. Якщо не знайдеш, що це, за тиждень до свого весілля Ольга помре.
Та як я знайду цю річ? Я ж була впевнена, що ось вона. Я вас благаю, допоможіть. Я готова зробити що завгодно, щоб витягнути сестру.
Ось, візьми цей камінець і поклади його близько ліжка Ольги, так, щоб ніхто не побачив. А через три дні привези камінь назад. Тоді скажу, що саме тягне з неї сили.
Добре. Дякую.
І ще. Бачу, перед тобою серйозне питання скоро постане. Так от, в найближчі дні не приймай важливих рішень, бо біда буде.
Попередження про можливу смерть Ольги дуже налякало Віру. Вона хотіла якомога швидше зробити те, що порадила бабуся, тому одразу поїхала до сестри. Ольга була дуже слабка і практично увесь час спала. Камінець дівчина вирішила сховати у горщик із квіткою. Вона не сумнівалася, що там його ніхто не помітить. Як і радила бабуся, Віра весь час була поруч із сестрою. Вона сподівалася, що так зможе захистити Ольгу від того, хто бажає їй зла. До вечора Ользі справді стало трохи легше. Ніч також минула спокійно, тож Віра вирішила побути вдома, аби відпочити і пошукати для сестри хорошу клініку за кордоном.
Привіт, кохана. У мене є для тебе гарні новини. Я домовився з напарником про підробіток. Ти мене чуєш?
Що? Вибач, сонце. У мене просто голова зовсім іншим забита.
Я знову була у сліпої. І вона каже, що це не Наталя Васильівна, а щось зовсім інше і дуже сильне впливає на Ольку. А я поняття не маю, що це.
Віра, не накручуй себе. Можливо, провидиця не права. Взагалі, Олі виписали лікування. Треба пролікуватися, і тоді все буде добре.
Та не вірю я в це лікування. Я думаю, її треба відвести за кордон. Так, я розумію, що це шалені гроші, але вони ж у нас є на депозиті, ще від батька.
А Оля на це погодиться?
Але ти розумієш, я не можу просто сидіти, склавши руки, і дивитися, як моя сестра вмирає. Я віддам свою частину, якщо вистачить.
Вірунь, якщо не вистачить, у мене є варіант. Пам'ятаєш Макса, мого друга?
Угу.
А, він продає зараз маршрутки з гарною знижкою. Можна їх купити, пустити по городу і досить швидко повернути вкладене, навіть з процентами. Я просто чув, як він розмовляв з пацанами про це. Він реально досить швидко на цьому піднявся.
Ну, не знаю. А ти йому довіряєш?
<clears throat> Ну, я, звичайно, все перевірю. Але, розумієш, кохана, це такий шанс, якого, можливо, більше ніколи не буде. Всі справи по бізнесу я візьму на себе. І Ольку витягну.
Ну, добре. Давай так і зробимо.
Минуло два дні, відколи Віра сховала бабусин камінець у спальні Ольги. Сестрі стало краще, тому Віра відклала ідею про її лікування за кордоном. Натомість вона вирішила зосередитися на пошуках того, що саме шкодить Ользі.
Дуже радий бачити вас такими веселими.
М?
А у вас як справи з Тарасом?
Ой, та все наче добре. До речі, Тарас свій бізнес відкриває.
М, вітаю, а що за бізнес?
Він сьогодні повинен у друга купити маршрутки і пустити їх по місту.
Вау!
Я, звичайно, всіх деталей не знаю, але я йому повністю довіряю Олі. І він у мене такий молодець.
Це часом не його друг.
Е, та, це Макс. Вони працюють разом і ніби як навіть з однієї місцевості.
Віра, мені дуже шкода, але він шахрай.
Що? Ти серйозно зараз? А ну, чекайте. З Тарасом зв'язку немає. Я щось дуже сильно переймаюсь. А, так, я, мабуть, зараз піду додому, добре?
Добре, дзвони раптом що.
По дорозі додому Віра пригадала попередження бабусі не приймати у ці дні важливих рішень, але вже було пізно.
Я вб'ю цього покидька, порішаю, заріжу своїми руками. Вірунь, я втратив всі гроші, всі твої гроші. Макс взяв гроші і, і зник.
Ну, давай, може, в поліцію звернемось?
Я був у поліції, написав заяву, але у нас немає ні доказів, ні свідків. Ця розписка липова. Він давно у них під прицілом, але він працює чисто.
Вірунчик, сонечко, пробач мене, кохана золотко. Я хотів.
Так. Що? Викликайте швидку, я зараз буду.
Наречений Ольги повідомив, що в неї стався черговий напад, і її забрали до лікарні. Віра усвідомила, що тепер у неї немає щонайменшого шансу відправити сестру на лікування за кордон. Усю ніч дівчина чергувала біля Ольги і зрозуміла, що бабусине попередження справджується. Наступного дня Віра забрала заговорений камінець із квартири сестри і приїхала до бабусі. Вона боялася, що лишилось мало часу, і вона може не встигнути врятувати Ольгу.
Не послухалась ти мене. Тепер всі гроші втратила.
Так. Ви казали не приймати рішення, а я... Але це вже не важливо. Як мені сестру врятувати? Я дуже боюся неї.
Камінь привезла?
Так. Ось він.
Бачу щось в'юнке, і воно душить твою сестру. Подарували на щастя, а воно біду несе. Рослина це.
Ну, в Олі багато рослин. Біля ліжка плющ один є. Це Сережа їй подарував, бо вона дуже любить такі квіти. Це він?
Не місце плющу в хаті. Жінкам його біля себе тримати не можна. Катю, принеси мені заговореної води. Треба винести рослину з хати. Полити водою коріння, потім посадиш її в землю і скажеш: смерть, відступи, лихо припини.
Ось, бабусю.
Тримай. Полий плющ зі словами: зв'язок змиваю, життя повертаю.
Зв'язок змиваю, життя повертаю. Дякую.
Віра поспішила до квартири сестри. Дорогою їй зателефонував Тарас та повідомив, що шахрая спіймали, бо він ошукав когось дуже впливового, але грошей своїх вони назад не повернуть.
Тарас, сонце, не переживай, будь ласка. Головне, щоб ти був живий і здоровий, а інше заробимо. Ще щоб тепер Олька була в порядку. Давай, цілую.
Без зайвих пояснень, незважаючи на заперечення Сергія, Віра пішла до спальні, аби забрати звідти квітку вбивцю.
Що ти робиш? Це ж мій подарунок.
Ця рослина всьому виною. Вона в Ольки сили забирає, і якщо її негайно не пересадити, вона помре.
Ти божевільна, це її улюблена рослина, я її на щастя подарував.
Але вона приносить тільки лихо, чи ти не бачиш. Сліпа сказала це пересадити, і я це зроблю, ясно? Віддай мені його.
Господи, що я роблю? Там Оля помирає, я без сили не можу нічим допомогти.
Так, Сереж, заспокойся. Все владнається. Я тобі обіцяю.
Віра зробила усе, як сказала бабуся. Посадила рослину у землю та полила її заговореною водою, промовляючи наговір.
Смерть відступи, лихо припини. Зв'язок змиваю, життя повертаю.
Віра сподівалася, що після проведеного обряду сестрі стане краще.
Ти житимеш. Я обіцяю тобі.
Наступного ранку Ольга прийшла до тями. Через три дні її виписали з лікарні, а вже через місяць вона одружилася із Сергієм. Тарас знайшов хорошу роботу і зробив пропозицію Вірі. Бабуся ж нагадує, що жінкам не можна тримати у спальні в'юнку рослину. Вона краде сили своєї власниці та може призвести до смерті. Найкраще місце для такої квітки у вітальні, де вона буде стримувати погані думки усіх, хто заходить до оселі.